Він може бути чарівним і турботливим, робити для тебе романтичні сюрпризи, носити на руках, але в одну мить усе зміниться. І той, кого ти вважала своїм захисником, перетвориться на того, хто здатен зруйнувати твоє життя. Деякі чоловіки за своєю природою не просто складні, вони небезпечні. Їхня сила, розум та енергія можуть працювати на вас, але якщо ви станете ворогом, вони знищать без жалю. І сьогодні ми розкриємо ТОП-5 найнебезпечніших чоловіків за знаком зодіаку. Слухай уважно, можливо, ти впізнаєш того, хто поруч із тобою. І головне, знатимеш, як зберегти своє серце і нерви. П'яте місце – близнюки. На перший погляд, веселий, легкий у спілкуванні, душа компанії. Але саме це його головна зброя. Чоловік-близнюки вміє входити у довіру. Він змусить тебе відчувати, що ви ідеальна пара, що у вас безліч спільного, але варто йому втратити інтерес. І він зникне, залишивши після себе лише розбиті ілюзії. Найнебезпечніше в ньому – подвійність. У його словах завжди є друге дно, а у вчинках прихований мотив. Він може зрадити не тільки в коханні, а й у дружбі чи бізнесі. І коли ти подумаєш, що знаєш його, він покаже зовсім інше обличчя. Особливо обережною треба бути, якщо він раптом стає занадто уважним і щедрим, це може бути частиною його гри. Четверте місце – лев. Чоловік лев звик бути королем і бачить тебе лише королевою поруч, але королевою, яка підкоряється його правилам. З левом ти відчуєш себе обраною, але ціна цього – повна залежність від його настрою. Якщо ти почнеш затьмарювати його, він цього не пробачить. Лев здатен принижувати словами, бити по самооцінці, змушувати відчувати провину навіть тоді, коли ти ні в чому не винна. Його гордість – це його сила, але й його зброя. І якщо ти образиш лева або станеш на його шляху, він може зруйнувати тебе одним риком. І найгірше, робитиме це публічно, щоб показати іншим, що з ним не можна жартувати.
Третє місце Козоріг. Зовні спокійний, холодний, навіть трохи відсторонений. Але за цим стоїть залізний характер і здатність маніпулювати так, що ти навіть не зрозумієш, як опинилася під його контролем. Чоловік Козоріг не робить різких рухів. Він діє повільно, але безпомилково. Він пам'ятає кожне твоє слово, кожен твій промах. І якщо вирішить, що ти зрадила його довіру, він покарає так, що ти запам'ятаєш це на все життя. Його небезпека в холодному розрахунку. Він не буде кричати чи влаштовувати сцени, він просто зруйнує все, що для тебе важливо. А коли ти зрозумієш, що це він, буде вже пізно щось змінити. Друге місце – Овен, пристрасний, енергійний, харизматичний. Він захоплює з першої хвилини, але його вогонь може спалити тебе дотла. Чоловік Овен не терпить суперників і не визнає поразок. Якщо ти не згодна з ним, він піде на конфлікт, і цей конфлікт може стати війною. Він діє імпульсивно, а в гніві здатен на жорстокі слова і вчинки, про які потім шкодує, але шкодує не завжди. Овен може підняти тебе на вершину, але в наступну мить зіштовхнути вниз, якщо ти кинула йому виклик. І пам'ятай, його гнів швидкий, але дуже сильний. Ти відчуєш його як удар блискавки. Перше місце – Скорпіон. Цей чоловік – справжня стихія. Його харизма притягує, його погляд гіпнотизує, а його любов здається найглибшою у світі. Але за цією пристрастю ховається темна сторона. Чоловік-скорпіон здатен контролювати кожен твій крок, проникати у найпотаємніші куточки твоєї душі і знати всі твої слабкі місця. І якщо ти зрадиш його або спробуєш обманути, він використає цю інформацію проти тебе. Його помста холодна і безжальна. Він не просто хоче перемогти, він хоче, щоб ти відчула кожен момент своєї поразки. Скорпіон може зробити тебе найщасливішою або знищити повністю. І різниця між цими станами лише один твій вчинок. Пам'ятай, навіть найнебезпечніший чоловік може бути добрим і турботливим, якщо ви на одній стороні, але ніколи не забувай про власні кордони, повагу до себе і право на свободу. Астрологія дає нам підказки, але вибір завжди за нами. Знай свої слабкі місця, і жоден чоловік, навіть із цього списку, не зможе тебе знищити.
І головне, цінуй себе настільки, щоб ніхто не мав влади зруйнувати твоє життя. А тепер поділися в коментарях, чи зустрічала ти серед знайомих чоловіків із цього рейтингу, і який знак зодіаку, на твою думку, найнебезпечніший? Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові відео про найяскравіші та найтемніші сторони знаків зодіаку.